Сьогодні важлива епоха. Ми запустили новий курс монтажників навісних вентильованих фасадів. Дуже цікава професія, дуже цікаві навички. Змонтували нового обладнання, нових стендів дуже багато. Вже більше 20 людей прийшло на навчання. Очікуємо, що протягом 2 тижнів вони отримують нову професію. Професія про тепломодернізацію, професія про естетику, професія про нові будівельні технології. Доєднуйтесь.
Якраз сьогодні ми починаємо курс по професії монтажник навісних вентильованих фасадів разом з компанією «Профбуд». Це для нашого ринку, ринку вентильованих фасадів, тому що ми з вами розуміємо, що дефіцит кадрів, відсутність людей спонукає нас робити якісь конкретні дії для того, щоб нашу галузь розвивати. Сьогодні це перший курс, тому на наступні курси ми запрошуємо вас для того, щоб ви здобули професію своєї мрії. Ми вас навчимо не тільки теоретичним, а й практичним навичкам.